Друзі, всім привіт! Хочу вам розказати один цікавий фактор про каретну стяжку. Якщо ви розпочинаєте робити, чи, наприклад, будете коли тягнути, завжди починайте з середини, тому що, зараз я вам покажу, ніколи, якщо у вас, наприклад, ось з краю посверлені під гудзики отвори, ось посередині, це у нас край. Ніколи отут з краю не починайте тягнути, тому що воно не виходить так, як хочете. Тому що матерія стягується, виходить нерівна. А так, якщо ви розпочинаєте, наприклад, ось, ну не, я не кажу, що розпочинати отут з середини. Звідси ось ось цього краю або з цього краю, але з середнього гудзика. Ви перше запускаєте, вже регулюєте, як вам потрібно, чи має йти складка, і далі ви вже все розполагаєте на кожну сторону, бо так у вас не вийде. І обов'язково, щоб був запас тканини з обох сторін. Наприклад, я роблю десь по десять сантиметрів. Ну, по довжині в мене тут осталось, я одріжу. Ось на прикладі зараз. У мене вже тут останній гудзик. Оце ось у нас середина. І ми розпочинаємо, якщо ще ми не робили, з середини, а потім вже йдуть боки. Все в нас іде заход. Ось, наприклад, це я так вам приблизно. Ви все його гарно складаєте, розкладаєте, як вам там потрібно, і першого гудзика ви запускаєте з середини. І вже остальні пішли. Ну, звісно, все треба дивитися, щоб було акуратно, тому що якщо у вас велика довжина, ви можете на край зійти, і отут у вас не буде чим закотити на цю сторону. Так як ось, наприклад, ну, у мене все рівненько, ну, можете тягнути нерівну матерію, і воно у вас вийде неприятність. Так що якось так. Закінчую це дотягувати. Рішив вам зняти такий коротенький відеообзорчик, показати. Може, хто буде коли робити, йому стане це в пригоді, тому що це вже провірено мною. Ніколи не починати з краю. Починати там з середини і до краю йти. На цьому, друзі, все. Всім дякую за увагу. Покедово вам і пока.